А зараз я хочу представити нашого наступного спікера Олександра Марищина, директора з розвитку компанії Glas Trösch Ukraine. Олександр має багаторічний досвід у сфері інноваційних технологій виробництва скла, і його внесок у цю галузь є незаперечним. Сьогодні Олександр поділиться з нами своєю експертизою на тему «Гартоване скло та триплекс. Надійний захист та безпека». Він розповість про переваги та застосування гартованого скла та триплексу, підкреслюючи їхню роль у забезпеченні безпеки та захисту у різних галузях. Вітаю, Олександр!
Доброго дня, Михайло.
Передаю вам слово.
Дякую. Добрий день, шановні колеги. Добрий день, дорогі партнери. Вас вітає компанія Glas Trösch. По-перше, хочу звернутися до хлопців та дівчат зі Збройних сил України. Дозвольте щиро висловити вам нашу глибоку вдячність за вашу неоціненну самопожертву та відданість у захисті нашої країни. Ви справжні герої, яких поважає весь український народ. Дякуємо вам. Також хочу відмітити організаторів цього заходу. Цей складний для країни час ви зуміли зібрати нас всіх тут, щоб ми змогли поділитися з кожним професійною інформацією, яка, можливо, в майбутньому надасть вам додатковий поштовх у продажу нових високомаржинальних продуктів. Нагадаю, компанія Glas Trösch є потужним виробником склопакетів, гартованого скла та іншої скляної продукції для інтер'єра та екстер'єра. Ми маємо п'ять заводів в різних містах України, а саме у Харкові, Львові, Кам'янському, Одесі та Білій Церкві в Київській області. Тому звертайтеся, будемо завжди вам раді. Тема мого сьогоднішнього докладу – це гартоване скло та триплекс, що дорівнює надійність та захист. І ми, як завжди, підготували для вас невеличкий екстрім у другій половині мого виступу. Будемо потужно бити скло, тому дочекайтесь, впевнений, буде інформативно для всіх. Починаємо. Сьогодні ми поговоримо про два основні продукти, які ми хочемо презентувати. Це гартоване скло та ламіноване скло триплекс. Спочатку про загартоване скло. Це універсальний матеріал для будь-яких цілей, який якісно змінив життя людини.
Широко застосовується в сучасній важкій та харчовій промисловості, архітектурі, будівництві та дизайні. Машини, будинки, стадіони, телефони, посуд – це все загартоване скло, і воно зустрічається у всіх сферах життя. Ніхто не знає, з чого почалась історія звичайного скла. Одні вважають, що скло винайшли фінікійці, інші, що єгиптяни. Є версія, що китайці. Варіантів маса. Та ж історія із гартованим склом. Одні стверджують, що його винайшли французькі вчені, інші, що німці. Шукати кінці можна довго, але факт, процес загартування скла запатентував у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році Франсуа де ла Басті з Парижа. Суть методу полягає в наступному. Це розігрітий скляний виріб до червоного кольору та занурення його у ванну з розплавленою сумішшю жиру та олії. Температура жирової рідини склала сто п'ятдесят — триста градусів, а швидкість охолодження залежала від форми та розміру виробів. Для гартування використовувався скляний посуд, скло для приладів та ліхтарів. Але цей метод неможливо застосувати для плаского скла. У тисяча вісімсот сімдесят сьомому році у Німеччині це завдання вирішив Фредерік Сіменс. Свій процес він назвав стискання скла. Розігріте до червоного кольору скло занурюється в розігрітий до двохсот градусів парафін і наступним стисненням між двома металевими пластинами. Це дозволяло зробити швидке охолодження із збереженням площинності. Отримане скло набувало великої міцності, але мало масу дефектів. Лише у п'ятдесятих роках двадцятого сторіччя остаточно сформувався процес загартування скла. Сучасна технологія – це звичайне листкове пласке скло, яке нагрівається до температури розм'якшення шістсот п'ятдесят — шістсот вісімдесят градусів по Цельсію з подальшим швидким рівномірним охолодженням холодним повітрям з обох боків. В результаті такої обробки в поверхневих шарах скла утворюються залишкові механічні напруги стиснення, що забезпечують його підвищену механічну міцність, термостійкість та безпеку при руйнуванні. Розбиваючись, таке скло руйнується на безліч дрібних уламків з тупими гранями, які не здатні завадити серйозних травм. Компанія Glas Trösch має сучасне обладнання, на якому можна загартувати майже всі види скла. Це прозоре скло, тоноване, рефлективне, енергозберігаюче і мультифункціональне. Ми виробляємо як вироби з загартованого скла, так і проводимо гартування скла замовника. Вся продукція сертифікована.
Переваги загартованого скла над звичайним сирим склом. Це загартоване скло в сім разів міцніше за звичайне скло. Воно витримує значні статичні навантаження з великими прогинами без руйнування. Вигинна міцність мінімум сто двадцять мегапаскалей. Також воно стійке до динамічних ударних навантажень, стійке до високих температурних перепадів від мінус ста п'ятдесяти градусів до плюс трьохсот градусів. Єдиною вразливістю загартованого скла є чутливість до ударів у торець, оскільки в цьому місці залишкова напруга може легко звільнитися і розбити скло повністю. Загартоване скло не підлягає різанню, свердлінню та іншим механічній обробці. Безпека та механічна міцність загартованого скла використовуються у будівництві, у виготовленні посуду, вітрин магазинів, загороджень на хокейних майданчиках, меблевій, автомобільній та залізничній промисловості. Така властивість, як термостійкість, дозволяє робити скління будівель без ризику термошоку, особливо для тонованого в масі скла. В автомобільній промисловості загартоване скло використовують для виготовлення бічних або задніх стекол. Використання загартованого скла як лобового заборонено. Дрібні, хоча й не гострі уламки, можуть пошкодити очі водія чи пасажирів. Для виробництва лобового скла використовують триплекс із незагартованого скла. Хоча триплекси із загартованого скла набагато міцніші, вони мають недолік – швидка та повна втрата прозорості через розтріскування по всій площині від одного сильного удару. Але це не заважає використовувати їх в архітектурі, де захист важливіший за прозорість. Зараз пропоную більш детально розібратись з типами скла та як вони розрізняються. Їх можна розділити на дві групи. Це безпечне скло та захисне скло. Так, безпечне скло гарантує захист від поранення там, де через умови користування можливо розбиття скла. А люди, що знаходяться поблизу, можуть отримати поранення уламками. Безпечне скло може бути як загартованим, так і багатошаровим триплексом. Захисне скло, воно із збільшеною стійкістю до зламу та нападу, застосовується у разі необхідності захисту об'єкта при одночасному збереженні незмінної естетики фасаду. Можна уникнути установки решіток чи захисних ролет. Захисне скло – це скло багатошарове.
На цьому слайді таблиця категорії стійкості безпечного скла. Зверніть увагу, тут наведено багатошарове скло та загартоване скло. При проєктуванні, виготовленні та потрібно дотримуватись принципів безпечного скління, вказаних у Д С Т У два шість вісімдесят три двадцять нуль дев'ять. Вірний підбір захисного скла забезпечує неможливість падіння людини через конструкцію у разі руйнування скла, а також забезпечує відсутність травматизму уламками скла, що падають донизу. Залежно від призначення приміщення та передбачуваної енергії зіткнення людини зі склом, вибирається і відповідний клас захисту. Наприклад, у житлових приміщеннях, де застосовується безпечне скління, клас захисту має бути не меншим за ес ем один. Таким чином, в це приміщення ми повинні обрати триплекс шість міліметрів чи гартоване скло чотири міліметри. У приміщеннях для рухливих ігор, наприклад, спортзал, дитячий майданчик, це клас захисту ес ем чотири, а саме скло дванадцять міліметрів гартоване або тринадцять міліметрів триплекс. Багатошарове ударостійке скло пе один а, пе два а, пе три а і далі – це все скло з різною підбіркою товщини скла в міліметрах та різною кількістю шарів плівки. Відповідно до стандарту Е Ен шістнадцять двадцять сім двадцять одинадцять, клас опору вікон та дверей до зламу позначається абревіатурою ер сі. Існує шість класів, але для житлових будинків рекомендується обирати клас ер сі один, ер сі два та ер сі три. Клас ер сі один – це вікно із звичайним склопакетом, забезпечує стійкість до застосування фізичної сили, це удари кулаком, плечима тощо. Клас ер сі два – це вікно з безпечним склопакетом зі склом пе чотири а. Мінімальний час опору до зламу і застосування простих інструментів – це викрутки, клини, пласкогубці, розвідний ключ – це три хвилини. Клас ер сі три – це вікно зі склопакетом зі склом пе п'ять а. Мінімальний час опору до зламу із застосуванням додаткових інструментів – це лому, легкого молотка, ручного дриля – це п'ять хвилин. Багатошарове ударостійке скло – це захисне скло, призначене для захисту вікон, скляних перегородок, виставкових експозицій, вітрин, і так далі. Від різного механічного впливу, кидок каменю, удари твердим предметом та інші варіанти. Категорія стійкості такого скла визначається вимогами Д С Т У Д Е Н триста п'ятдесят шість двадцять нуль п'ять. Категорії стійкості П один П чотири А відносяться до антивандального скління. Саме тому метод випробування їх полягає в тому, щоб ударник, а це металева куля діаметром сто міліметрів та масою біля чотирьох кілограмів, має падати на кожний випробувальний зразок тричі з однакової висоти, щоб попадання ударника створювало рівносторонній трикутник. Для категорії захисту П п'ять А випробування має бути повторено тричі для кожного зразка і відтворено дев'ять ударів. І саме на цьому слайді ви можете побачити, як проходять випробування і з як, якої висоти скидають кулю. Випробування вважається пройденим, якщо ударник не зміг пробити наскрізь випробувальний зразок скління. Зламостійке скло. Скло класом П шість Б, П сім Б, П вісім Б відноситься вже до протизламного, яке призначене для захисту від проникнення в приміщення через вікно або засклені двері. Таким чином і відповідно змінений метод випробування, який полягає у створенні квадратного отвору зі сторонами завдовжки плюс-мінус чотириста міліметрів, щоб центр квадратного отвору збігався з центром зразка. Клас зламостійкості визначається кількістю ударів молотком та сокирою відповідно до вимог Д С Т У Е Н триста п'ятдесят шість двадцять нуль п'ять. Ще на додачу інформація, що скло П шість Б відповідає класу кулестійкості скла марки С П Б О два клас С К два. Тому сьогодні на нашому випробувальному стенді саме це скло категорії стійкості П шість Б. Формула цього зразка – це два скла по шість міліметрів та вісім шарів плівки між склом. Загальна товщина зразка складає п'ятнадцять нуль чотири міліметра. Спробуємо його сьогодні зруйнувати, використав-, використавши сокиру, та підрахуємо кількість ударів. Скло П шість Б повинно витримати не менше тридцяти ударів при створенні квадратного отвору. На жаль, перевірку на кулестійкість робити сьогодні ми не будемо. І трішки можу повторюватись, але з попередньої конференції Ще раз хочу наголосити, що після практичних випробувань віконних конструкцій на стійкість до вибухової хвилі, вікна зі склопакетами Glas Trösch з триплексом пе чотири а, це дві четвірки та чотири шари плівки, отримали протоколи випробувань за класом тривкості Е Ікс Р один та Е Ікс Р два згідно вимог Д С Т У Е Н тринадцять сто двадцять три два двадцять нуль шість. Склопакет зі склом пе чотири а захищає від травмування, може бути антивандальним та стійким до вибухової хвилі. Зараз переходимо до практичних випробувань. Ми створили стенд, який імітує фасадну систему, де встановили два зразки скла. Зауважу, тут стоїть моноскло, не склопакет. Зразок номер один – це безпечне гартоване скло вісім міліметрів, розмір тисяча шістсот сорок на шістсот шістдесят. Зразок номер два – це захисне скло триплекс гартоване, два скла шість міліметрів та вісім шарів плівки. Кожна плівка, нагадую, завтовшки нуль тридцять вісім міліметрів. Таким чином, загальна товщина скла склала п'ятнадцять нуль чотири, розмір тисяча шістсот сорок на шістсот шістдесят. Спочатку будемо завдавати ураження, кидаючи в скло цеглу та каміння. Потім, якщо воно встоїть, переходимо на більш потужний інструмент – сокиру. Такі прості маніпуляції робимо з двома зразками. Фіксуємо результати та фіналізуємо. Ну що, починаємо бешкетувати? Шановні глядачі, не повторюйте за мною те, що ви зараз побачите. Це небезпечно. Ви можете зашкодити вашому власному здоров'ю. Дуже прикро, що сьогодні мій помічник, який повинен бити скло, захворів. Тому зараз я особисто буду проводити випробування. Спочатку вдягнемо захисну амуніцію, це будівельна каска, окуляри для захисту очей, напульсник та рукавиці. Цього захисту буде достатньо для першої половини випробувань. Надалі ще додамо респіратор, щоб захистити дихальну систему від потрапляння мілких частинок скла. Для биття будемо застосовувати червону цеглу, куски бетону та сокиру. Інструменти всі справжні. Я дуже хвилююся. Починаємо. І я знову з вами. Спочатку потрібно потурбуватись про особистий захист. Вдягаємо захисну амуніцію. Це обов'язково надягаємо напульсники. Також вдягаємо окуляри для захисту очей, каску будівельну, схоже трішки на будівельника, ну нічого. І рукавички для захисту рук.
В нас сьогодні два зразка. Лівий зразок від мене – це гартоване скло вісім міліметрів, це безпечне скло, загартоване. Правий зразок – це скло пе шість бе, формула його – це дві шістки гартовані та е, вісім шарів плівки. Це справжнє скло, дивіться, є. І починаємо. Ми почнемо з того, що е, будемо кидати цеглу. Це справжня цегла, червона цегла. Від маленького до більшого буде три кидки. Ну, з Богом, почали. Добре, трішки більший. Кидок номер два. Кидок номер три. Не зруйноване. Добре. Зараз використаємо бетон з гострими кутами. І зараз подивимося, що трапилось з вікном. Все ціле чи ні. Пробачте, зі склом. Насправді ціле, подряпин я не бачу. Бетон залишив сліди якісь, потрібно їх відчищати. Тому все ціле. Надалі будемо руйнувати це скло спочатку невеличкою сокирою, обухом спробуємо. Потрішки будемо більший удар робити потім. Зберемось. Ціле. Гострим. Ну. Ого. Спробуємо більший. Ще удар. Гострим. Фух, я ж злякався. Пробили. Ви можете подивитися, невеличкі маленькі шматки скла, вони абсолютно безпечні. Розчистимо для того, щоб воно потім не падало нам. Є. Другий зразок ми також будемо руйнувати цеглою, бетонними шматками.
Кидок номер раз. Ох, добре, добре скло. Кидок номер два. Дуже добре. Більша частина. Воно ціле. Беремо бетон. Воно зруйноване, але ви бачите, воно повністю залишилось на плівці. Тому зараз будемо руйнувати сокирою. Ось саме квадрат чотириста міліметрів, який ми повинні розбити, виробити не менш ніж за сорок ударів. Почнемо. Ой, пробачте, обов'язково потрібно вдягнути додатковий захист. О, я надіюсь, мене чутно. Ну що ж, почали. Один удар вже є. Беремо більшу сокиру. Трішки розчистимо. Поїхали. Одна вертикаль готова. Будемо робити горизонталь.
Спробуємо з цієї сторони. О, буде погано видно. Е, насправді пропоную припинити випробування, тому що вже було нанесено більше тридцяти ударів. Тому дане скло пройшло випробування. Дуже всім дякую. Йдемо. Ой, пробачте зараз. Будемо робити висновки. Роздягаємось. Фух, це було небезпечно. Отже, робимо висновки. Зразок номер один. Безпечне гартоване скло вісім міліметрів. При використанні цегли зразок не був зруйнований. Тоді ми використали гострий предмет сокиру для розбиття гартованого скла. Скло зруйноване, виникли дуже дрібні безпечні уламки. Зразок номер два. Захисне гартоване скло П шість Б триплекс. При використанні цегли зразок не був зруйнований. Надалі сокирою ми його значно пошкодили. Всі уламки скла залишились на шару плівки. Також спробували пробити квадратний отвір розміром чотириста на чотириста. В мене це вийшло. Кількість ударів більше, ніж тридцять. Всі зразки пройшли наші випробування та відповідають нормативним документам. Але для підтвердження потрібно звернутися до акредитованих лабораторій. Замовляйте лише перевірену продукцію, яка має сертифікати з підтвердженими протоколами відповідності. Не заощаджуйте на здоров'ї та безпеці себе та своєї родини. Дякую за увагу!